Ми з Оксаною гуляємо по Тернополю. У нас відпустка сьогодні, перший день. Ми вирішили трошечки відпочити від цього всього бідламу і гуляємо по Тернопілю. Я й вирішив показати
Мы так это, психанули, да?
центральну частину Тернополя.
І поїхали.
Сьогодні такий дощик пройшов, ми не очікували, що буде дощ, але тим не менше. Дощ, але він вже закінчився, слава Богу. Ну, пройдемося, подивимося. Непогано так, нам дуже сподобалось. Ми вже зайшли в таверну, повечеряли. Що мені подобається, на кожному кроці якась кав'ярня, і так все смачно пахне кругом. Такі вітають аромати. Просто хочеться кругом зайти і всього скуштувати. Що ти там побачила?
Вокзал.
А, вокзал, ага, понятно.
Вулиця навіть вона ну, вокзал.
Вокзал.
Розказуй.
У нас відпустка, і ми з, з дружиною, з Оксаною подорожуємо. У нас є мета, ми їдемо по Закарпаттю. Вірніше, ми ще не доїхали до Закарпаття.
Ні, ми ще не доїхали.
У нас мета проїхати по Закарпаттю, а ми їдемо зараз, тримаємо курс на Коломию. А в Коломиї там у нас є де зупинитися, ми зупинимося. Можливо, там переночуємо, а можливо, поїдемо далі. Ну, ми все коригуємо на ходу. У нас немає такого якогось жорсткого плану, щоб ми його трималися, цього жорсткого плану. Ні.
Як спаде на думку.
Як спаде на думку, да, все коригуємо по ходу. Природа тут, звісно, дуже гарна. Дороги в відмінному стані. Ми їдемо ось з Тернополя в сторону Коломиї, дороги просто шикарні. Відремонтовані. Хочеться просто їхати і подорожувати. Це не те, як ми вчора їхали по Новоградській трасі з Коростеня до Новоград-Волинського. Люди добрі, ми прокляли все на світі. Це просто якесь жахіття, це не дорога, це направлення. Немає там дороги. Не їдьте тудою, поки там не зроблять дорогу. Але поки війна у нас з Російською Федерацією, я думаю, що ніякої дороги там і бути не може. Ніхто її робити просто-напросто не буде. Ми вже купили по дорозі яйця домашні з Оксаною. Ми веземо з собою плитку. Ще треба сало кусок гарного купити. І будемо смажити домашні яйця. Дорога просто неймовірна. Краєвиди, американські гірки, як каже моя Оксана.
Ну да, ти ж сидиш, навіть не волош... не ворухнешся, да?
Не ворухне. Монастириська. Може, якийсь дає хазяйственний магазин господарський.
Торгівельний дім.
Европа.
Так. Поїхали сюди. Нам сюди.
Да, дорога
І тут вже починають такі.
прелість. Прелість. Їдеш і отримуєш задоволення. Слава Богу, що її зробили, тепер можна їздити. Ми колись їхали з Оксаною. Ой, це вже було, напевно, років чотири назад чи п'ять, да?
Та ну, більше.
Більше навіть, да?
Більше, звісно, більше.
Тут була така дорога вбита, ну не було ніякої наснаги їхати по цій дорозі. Вся в дирах. А зараз просто не впізнати. Дивіться самі, яка доріжка. Красота. Я навмисно не їду швидко, тому що тут і швидко їхати якби не хочеться, тому що хочеться насолоджуватися цією дорогою. Дуже вузенький міст, місточок. А що за річка? Дністер, напевно, я так думаю, да?
Ну, така широка річка. Угу. Да, Дністер.
Вдалечині майоріють гори, Карпати і місто Івано-Франківськ. Ми вже до нього під'їжджаємо, але нам не треба в Івано-Франківськ, нам треба в Коломию.
Ось Коломия, Косів тридцять вісім.
Нарешті ми дісталися до Коломиї. Це мала родина мого друга. Доїхали ми з Оксаною до Коломиї. Зараз знаходимося в Коломиї в центрі міста. Шукаємо десь щось перекусити, щось таке хочеться поїсти вже. І час вже їсти. дванадцята година. Думали ми сьогодні оставатись в Коломиї, але напевно поїдемо далі. Ще тільки обід, а нам ще далеко їхати. І ще дуже багато треба побачити.
Центральна частина містечка досить, досить, досить впорядкована. Вода до першого причастя. Дівчатка і хлопці йдуть до першого причастя. Там попереду священник. Так, ми з Оксаною тут уже в центрі йдемо біля ратуші Коломиї. Дивіться, купили всяких смаколиків, ковбас купили на місцевому ринку. Сала, всякого такого смачного, да, вже йдемо. І тепер хочемо це все десь з'їсти, а де його тут з'їсти, не бачу, піца якась є смачно, недорого. О, да тут взагалі красота в центрі, конечно, дуже гарне містечко, мені дуже подобається Коломия. Ну що, дуже колоритненьке містечко. Коломия дуже-дуже-дуже. Нам сподобалося, прямуємо вже зараз до машини. Будемо, напевно, виїжджати. Бо хочеться обідати, сало накупляли, ковбаси накупляли, все є. Щоб яйця смажити, все у нас є. Тільки осталося десь якесь місто, місце гарне. І будемо обідати. А ми зупинилися на обід. Зараз пообідаємо і підемо на екоферму. Там сири овечі. Вон я бачу гуцульська сироварня. Сири дегустації, гастротуризм, екскурсія фермою, майстер-клас, вісімдесят метрів. Сир бринза вурда. Ну що, попробуємо, сходимо, а що ні? От туди наверх. Зараз пообідаємо і підемо. Оксана тут от розкладає.
В походних умовах, да?
В походних умовах нашу кухню розкладає те, що ми купили ринку в Коломиї. Перекусимо і їдемо далі. Ну, дякую, смачного.
Тримай.
Таке яблучко. Так, прямуємо ми з Оксаною на ферму. Там, де виробляють гуцульські сири. Хочемо подивитися сам процес. Ну, можливо, прийняти в ньому участь, майстер-клас. Ну і скуштувати, звісно, попробувати, що воно таке. Бурда. Треба підніматись по такому серпантину. Річка гірська з форелью. Треба дертися в гори. Нічого, тут все зроблено для того, щоб люди туди ходили. О, красота. Оксана каже, хоч якась екскурсія, ми ж за цим сюди їхали. Давай, давай, давай. Наверх. Ну, а він уже каже, що ми з маршруту зійшли, да? Оксани в кармані навігатор включений. Так, піднялися ми, ось і перші учасники. Ну да.
Ти хазяїн.
Ці хазяїва, да.
Добрий день.
Добрий день.
А звідки я починати?
А якщо хочете до козочок, то можете звідси. Вони ось тут
Тут на фермі такий магазинчик.
все переміщується ложечкою, автентично і цікаво.
Тут є сир, от уже можна скуштувати.
А прямого виходу тут немає.
Сказали, що сьогодні не вийде трошки у нас екскурсія, тому що ремонт іде на фермі.
Де проштовхується до стелі і відбувається бродіння сирів на верхніх бокових поличках.
На жаль.
Вони називаються жирки. А там позаду вас дегустаційна зала.
Ага.
А проводимо дегустації від, можуть і шістдесят людей помістити за столом,
Угу.
Угу.
від двох і до шістдесяти.
Угу, клас.
От, а наша бабуля робить ліжники з овечої шерсті.
А це такі всякі вироби з шерсті.
От, так виглядає камера дозрівання сирів. Тут дозрівають уже дозрілі сири, але ще можуть дозрівати.
Угу. Угу. Да, цікаво. Ну що, треба буде щось купити. Все одно якогось сиру на пробу.
А зараз відчиню двері і підемо до козочок. Погладити, пофотографувати, козотерапію собі зробити. А це, до речі, цап ламанчої породи. Він не б'ється, його теж можна не боятись, він дуже дружелюбний. А любить ласку.
Угу.
Та як кіт чи пес, так у нас козочок.
Ага, він один.
Угу. Але він безплідний.
Угу.
Він у нас на красу.
Угу. А я так, а, а я думав, що він все-таки для того,
Ага.
А ні, у нас є запліднюючий цап, він нубійської породи, африканський, але він зараз окремо від полонини, бо якщо б він запліднив, кіз би не було молока.
щоб запліднювати. Угу.
Ну да.
Тому його відділили.
Зрозуміло.
У нього.
Зрозуміло.
От там, до речі, де зелений будинок, там наша ферма, а там живуть козочки, овечки.
Угу.
Цікаво, нам екскурсію провели. Дівушка нам розказала, скільки вони вже займаються сільським господарством, козами, яка в них ферма, що вони роблять. Кажуть, що сільським господарством вже займаються сім років, а туризмом тільки три роки. Я кажу, у вас ще все попереду, ще є куди розвиватися. Вон, бачите, яка ферма, сорок гектарів займає площу. Вони он нам порекомендували, що ми підійшли, вони викопали став. Гарно, ми зараз підійдемо, побачимо, що за став. Дуже гарно. В цьому штучному невеличкому озерці ще й риба є. Я дивлюся, там мальок ходить, да, а вон така невеличка рибка є.
Дивіться, от стоїть.
Напевно, тут ще й вони і рибу запустили, і риба є. сорок гектарів землі — це дуже багато, я вважаю. Да, дуже багато. Родина займається екотуризмом, то вони тримають і, і фазанчиків. Люди дивляться. Людям цікаво. Ну, напевно, для естетики, тому що вони досить такі птахи привабливі. І папуги вони мають теж. Вон, бачите, які папуги сидять. Дуже класно, затишно, спокійно так. І дуже атмосферно. Які маленькі козенята. Тут у них дуже багато порід, і альпійські, і африканські кози є, вони їх самі розводять. Вони мають запліднювачів також відповідних порід, цапів. Цапи утримуються окремо, тільки в якийсь певний період року їх спарюють, вони вагітніють і дають приплод. Каже, дівушка, ми раніше купляли кози, от породи коз купляли, а потім ще купили цапів і тепер самі розводимо і навіть продаємо. Так що ця справа, напевно, досить прибуткова, я так вважаю. Ну, якщо люди займаються, це родинна справа.
То непогано. Дівчинка каже, до речі, що газонокосарка не потрібна, вони все викошують, виїдають. Ну, таке стадо вроді як і невелике, але тим не менше.
То вони, може, не всі тут.
Деякі порід коз, вона каже, навіть дають е- по п'ять з половиною літрів молока в день.
В день.
Ну, це досить непоганий результат, я думаю. Якщо стільки кіз, стільки молока, то толк з цього є. Ну, зараз будемо ще купляти сир і будемо скуштуємо, що за сир.
Козулька.
Все, спускаємося ми. Набрали всяких сирів на дегустацію, будемо давати нашим.
Бачиш, які?
Це пармезан ми взяли там, взяли бринзу, пармезан, а це ще якийсь авторський сир.
Сир.
Ну, правда, все це, звісно, коштує трохи грошей, але тим не менше воно настільки смачне, що вам просто не передати. Ну і, звісно, екологічно чисте, тому що кози тут випасаються майже на альпійських лугах. Ну, не альпійські, карпатські луга. Вон, бачите, як все високо.